Для нашого підрозділу за останній тиждень сталася революція. Бо ми не тільки знищуємо, а ми й допомагаємо хлопцям вижити. Це може робити будь-кожен. Є, ми не один підрозділ, який це почав робити. Але, мабуть, ми входимо в десять підрозділів, всього в десять, які це роблять. Ну і з Божою допомогою, з роботою штаба, злагодженою з роботою екіпажів. Просто вийшло так, що за чотири дні ми провели чотири успішних місії і витащили чотири хлопця. Трьом з яких сам самостійно би не вийшли. Легендарне событие, я вибачаю, легендарна подія. Для мене, як для мене, як для командира підрозділу, це дуже потужно. Просто дуже є мене, ну, я дуже гордий за свій особовий склад. І в такі моменти я, як колишній піхотинець, піхотинець розумію, що хочеться жити і можна воювати. От в таких випадках воювати можна. За Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно. І коли тебе достануть, доставлять з поля боя пораненого, то тоді воювати можна.